Що ти молишся до тих мисок? Отче наш кажеш? Чи що робиш? Сидить і думає, чи їсти йому курку, чи не їсти йому курку. Шановний, де тобі так ще жити буде, як не тут? Це жах. Що мругаєш?
Може тебе послати.
Скорше я його пошлю. Алло!
Гараж. Нема відповіді.
Здуріти можна. Я так відчуваю, що ми купимо тобі подружку. Коліжанку. Прийде коліжанка до твоєї миски, і ти скоро будеш бігти до неї. Купимо тобі якогось дружка. Але такого простенького дружка купимо.
А такого, що буде все їсти.
Так. Що там все тобі зробить, там тобі вітер, і ти прийдеш, поблимаєш очима і не буде що їсти. І за 2-3 дні ти поймеш.
Хто рано встає, тому Бог дає.
Подивись, подивись. Він нюхає ще, думає. Нарешті.